Тарам тарарам там тарам тарарам тарам тарарам там тарам тарарам. Вітання від обідньої перерви, друзі. Сьогодні такий день, коли всі бухають, розбивають собі пляшки на голові, шпіляються і ригають по кущах, носять прозорі плаття від Дольче Габбана. Ні, це не день В Д В, це випускний. Давайте поспілкуємося з однією з цих сволочей. Ходіть сюди.
Маса! Маса! А всі себе маса! Ай, все в чіпеку!
Добрий день!
Ай!
Добрий день, це передача «Обідня перерва».
Камеру забрав. Камеру забрав.
Добрий день, кажу, це передача «Обідня перерва».
А, короче, тёлочки, пацани. Сурова жизнь — це така штука, що у вас хрен знає, що буде.
Ні, ви не зрозуміли, це передача «Обідня перерва», і у нас традиційне питання: що ви любите їсти на обід?
На обід, от тому під лавкою, то, що їв вчора на обід. А тому під деревом, то, що їв сьогодні зранку.
А скажіть, будь ласка, ви хочете повернутися назад в школу?
Да, але це нереально.
Чому?
Бо я її спалив. <laughs>
Вам вдалося відшпіляти на випускному однокласницю?
Канеха, пікап-мастер!
А вона лишилась задоволена?
Я грибу. Я перед тим походу виробив. <laughs> Ей, Антоха! Хватить лизатися, чуєш?
Давайте продовжимо.
Хорошо. Димон! Ти ж Димон, хватить лизатися! А! Пацани, хватить! Блін, із тими гоміками одинадцять років провчився. Фу! Фу!
Е, ви бачите, як ви знищили свій костюм? Ви за нього дорого заплатили?
Нє.
А батьки?
А батьки да. Що ти лахаєш? Ти, сука, лахаєш? Ти сюди! Я тобі щас дам в табло. Я тобі щас дам в табло. Ти сюди! Ото лох! Ото я лох! А ще трудовік називається. Та ти б'єш як баба! Руки в тебе жопи ростуть. Все, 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 все.
Скажіть, будь ласка, чому ви тільки що по пояс були у фонтані?
Пацан красава! Красава! Бо для того, щоб поссати в фонтан, більше не надо. Ото я розумно сказав. Золота медаль! Золота медаль, бачиш? Жабка! <laughs> Все, чекай.
Е, що ви п'єте воду з фонтану? Ви ж тільки що туди стяли.
А я що, один такий чи що?
Друзі, обідня перерва, актуальні персонажі в дивних локаціях. Зустрінемось. Дякую, знято. Слухайте, а ви знаєте, що вам вдома від батьків?
Да. І я, походу, тому і не йду додому. Випускний ж був два тижні тому. Все, Нурца! Нурца! Карасико!